Ця виставка, вона багатопланова. Тут є і лірика, і філософія, і метафора, і символізм. Тут є і наша українська душа, тут є і смачний український натюрморт, і краса української природи. І одночасно тут є болісний дотик до війни.
Виставку «Мистецтво, породжене війною» презентували в обласному музеї мистецтв у Кропивницькому. Її присвятили тридцять другій річниці незалежності, розповів працівник музею Олег Юрченко. Каже, картини створені після повномасштабного вторгнення Росії.
Вона змушує замислитись і зрозуміти, зрозуміти ціну нашої незалежності. Це травень буремного року. Все буяє, все цвіте. А на задньому плані ми бачимо вибухи, ми бачимо, да, полум'я війни, оцей контраст.
Тут представлені роботи двох десятків художників Кіровоградщини і Києва, каже голова обласної організації спілки художників Андрій Хворост.
Основу складають кропивницькі художники. Також є представлені два київських наших побратима. Наразі експозиція нараховує сорок шість робіт. Це роботи живопис, графіка, скульптура. Ну і от Сотниченко представив таку інсталяцію на тему війни на, на гільзах.
Показує роботу із серії портретів військових. Каже, картина має назву «Не жіночий погляд».
Приклад того, як художник бачить і сприймає і передає свої відчуття або свою біль оточуючим.
На виставку прийшла кропивничанка Рената Баранчук.
Я вважаю, що про таке треба розповідати і про нашу культуру, і про нашу природу, і про війну, і, і обов'язково говорити про наших героїв.
Переглянути виставку всі охочі можуть до середини вересня. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.